Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Южненські новини», у студії Юлія Гринишина і далі про головні події в місті. Депутати бурхливо прийняли бюджет міста на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Южненці вимушені повторно укладати договори з лікарями на отримання послуг. В Южному відбувся вечір пам'яті письменника Геннадія Харківського. Депутати Южненської міської ради прийняли бюджет міста на наступний рік. Тривале обговорення відбулося під час засідання сесії чотирнадцятого грудня. У обранців було багато питань до бюджету розвитку стосовно напрямків фінансування. Так, зокрема, вони стосуються будівництва в місті нових та ремонту старих об'єктів. Всього на порядку денному було розглянуто двадцять шість питань. Деталі засідання у наступному сюжеті.
Боротьба за трибуну. Під час останнього засідання сесії Южненської міської ради у дві тисячі вісімнадцятому році депутати були багатослівними та трішечки святковими. На початку зустрічі грамотами від Одеської облдержадміністрації із формулюванням за багаторічну сумлінну працю та вагомий особистий внесок привітали із Днем місцевого самоуправління Тетяну Сергієву, Володимира Сташевського та Дениса Малюту. Колеги емоційно відреагували на нагороду останнього.
Не ожидал награды. За что? За сумлінну працю. Багаторічну. Я давно здесь работаю в городе, поэтому я думаю, что это вполне заслуженно. Стало очень мало свободного времени. Работа, депутатские дела, они отнимают очень много времени, поэтому приходится жертвовать и личной жизнью, и какими-то другими там моментами. Это ответственные дела, и нужно понимать всю ответственность, возложенную на нас.
Депутати прийняли бюджет Южного на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Обговорення проекту було бурхливим. Обранці не впевнені, чи потрібні місту ще один, тепер вже болгарський сквер із орієнтовною вартістю вісім мільйонів та ремонт відрізка дороги по вулиці Приморській приблизно на таку ж суму. Ці кошти було вирішено зарезервувати. Ще одна зміна пропонує додатково фінансувати програму підтримки малозабезпечених верств населення депутат Олег Тростян.
Весь фонд заработной платы по городу составляет сто восемьдесят пять миллионов и пять и пять миллионов для совершенно Обнищалых слоев населения это очень мало. У нас есть возможности, у нас есть программа, и мы вот на этой сессии уже внесли изменения, только математически теперь можно просчитать, э, сколько денег. То есть я внес конкретное предложение. Единоразовую помощь всем малообеспеченным, которым там стартует или там зарплаты, пенсия не превышает там двух тысяч гривен в месяц, можно разово выделить порядка пяти, шести, может быть, семь-восемь даже тысяч гривен.
Також під час засідання було озвучено, що наразі в Южному розпочалася робота із можливості переведення спортивних секцій Одеського припортового заводу на баланс міста. Попередньо невідомо, скільки на це може піти коштів та як організувати процес. Під час пояснень начальника управління «Маю наконечну» посунув біля трибуни Микола Муравський. Його за таку поведінку активно зажурили колеги та принесли додатковий стільчик для співдоповідачів. Чи буде він стояти тепер під час кожного засідання, невідомо.
Южненські посадовці прозвітують перед мешканцями міста про виконану роботу у дві тисячі вісімнадцятому році. Традиційний звіт Володимира Новацького відбудеться вісімнадцятого грудня у новій формі та у новому місці, на найбільшій сцені Южного. Її вже готують до заходу. Про нововведення детальніше розкаже Катерина Погребняк.
Володимир Новацький готується до звіту. Письмово підсумки дві тисячі вісімнадцятого року вже оформлені. Обрано місце для заходу. Вперше ним стане концертна зала Палацу культури «Дружба». Новою цього року буде форма звіту. Про підсумки роботи розповість не лише міський голова та начальники управлінь. На захід запрошені й керівники головних підприємств міста – Одеського припортового заводу, Держпідприємства «Морський торговельний порт Южний», адміністрації морського порту Южний та «Дельта Вілмар Ес Ен Де». Це, впевнені посадовці, зробить захід максимально відкритим та дозволить залучити більшу кількість южненців. Вони після виступів посадовців зможуть поставити запитання.
Если в прошлые года Владимир Николаевич отчитывался за прошедший год, то в этот раз мы разбили его отчет на несколько разделов, которые, ну, важных разделов нашего города. Это экономическое развитие, это туристическое развитие, это строительство. И в перебивке между всеми разделами отчета городского головы будут приглашены на сцену руководители предприятий, руководителей управлений соответствующих. Будет присутствовать заместитель губернатора Шаталова Светлана Николаевна, которая, мы надеемся, подведет итог. Самое интересное, что после отчета городского головы мы презентуем перспективный план развития города на последующие три года, девятнадцатый, двадцатый, двадцать первый года.
Один з етапів підготовки – створення оформлення. Ідею, як провести звіт, запропонувала Людмила Паскаль та Наталя Гнєушева. На великому екрані транслюватиметься відеосупроводження. Замість традиційно однієї картинки – одразу три. Такий варіант начальники фінансового та управління економіки побачили у Білорусі під час форуму регіонів. Технічними питаннями займаються фахівці Палацу культури.
Ми працюємо в загальній групі, яка займається підготовкою цієї зустрічі мера з мешканцями міста.
М, е, Ми використовуємо ті технічні можливості, ми е, компілюємо ті сучасні вимоги до подібного формату зустрічей влади з людьми. Е, Я вважаю, що це додасть, е, ну, бі- додасть не тільки емоції, додасть і більш е, ясного усвідомлення тих цифр, тих е, тез, які будуть звучати.
Звіт міського голови Володимира Новацького відбудеться вісімнадцятого грудня о сімнадцятій годині. Двері головного концертного залу Южного цього вечора будуть відкриті для усіх южненців. Студія «Миг» транслюватиме захід у прямому ефірі.
В Южному розпочалась повторна кампанія з укладення пацієнтами договорів з лікарями. Перші декларації на отримання медичних послуг южненці заключали з лікарями комунального закладу «Южненська міська лікарня». Через медичну реформу на базі поліклініки сформувалось нове підприємство – Центр первинної медико-санітарної допомоги. І тепер южненці вимушені заключити повторну декларацію, так як їх перші виявляються недійсними. Ліцензію на надання послуг та дозвіл на заключення декларацій отримав саме Центр первинної допомоги. Лікарня такого права вже не має. Южненці мають обрати свого лікаря вдруге. Це стосується тих пацієнтів, які вже мали досвід укладання договорів на медичні послуги. Пов'язано це з утворенням на базі поліклініки Центру первинної допомоги. Усі функції, які виконували раніше педіатри, терапевти та сімейні лікарі, тепер покладаються на роботу центру. Для цього невід'ємною вимогою є наявність укладених декларацій. Процедура займає до десяти хвилин. Медична сестра вносить анкетні дані пацієнта у спеціальну базу даних. На мобільній людині надходить повідомлення з кодом підтвердження. На місці роздруковуються два екземпляри декларацій – для пацієнта і для лікаря.
Теперь этот пациент в базе данных. В базе данных именно этого врача. А, Могут, могут возникнуть трудности. Трудности какие? У пациента, допустим, нет мобильного телефона. Это тоже решаемая проблема. Или соцработник на свой мобильный телефон регистрирует, либо кто-то из родственников, либо сканируются все документы, отправляются на систему, и мы получаем разрешение по скан-копиям. Самое главное, чтобы люди понимали, что все успеют. Врачи никому не отказывают. Врач имеет право отказать только в одном случае, если врач набрал определенное количество деклараций.
Залежно від спеціальності, у кожного лікаря визначена максимальна кількість укладених договорів. У педіатрів дев'ятсот, у сімейних лікарів тисяча вісімсот, у терапевтів дві тисячі. Однак відмовити у наданні медичних послуг пацієнту, який не заключив договір, лікарі права не мають. Проте такий прийом буде для відвідувача платним. Пацієнт без декларації не зможе отримати лікарняний або довідку.
С января месяца это будет платно, об этом говорит Супрун. Э, Какая это будет сумма, неизвестна еще пока. Э, Но, в принципе, в дальнейшем будут платны все услуги, если человек не заключил договор э, с врачом. И услуги узких специалистов тоже будут платные. А наше население, э, наших врачей не хватает категорически. Вот. В любом случае, э, нам имеют право, врачам, расширить ихние, э, скажем, лимиты. Но это все нужно согласовывать непосредственно с Национальной службой здоровья Украины. Э, То есть мы должны набрать лимит. Сейчас вот, вот у нас в центре там четырнадцать врачей, да, например, в общем. Э, Каждый набирает свой лимит. Люди все равно останутся. Для того, чтобы за этих людей, которые остались, нам платили, мы должны э, поговорить, я же говорю, с Национальной службой здоровья, и нам эти лимиты поднимут. То есть это не обязательно, что у семейного врача будет строго тысяча восемьсот.
На офіційному сайті МОЗ повідомляється, етап підписання декларації завершиться в липні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дізнатися більше роз'яснювальної інформації з приводу перереєстрації ви зможете у програмі «Ваш консультант» у четвер, двадцятого грудня. В Южненській бібліотеці дванадцятого грудня відбувся літературний вечір пам'яті письменника Геннадія Харківського. Наш земляк Геннадій Харківський випустив чотири книги, куди вклав свої спогади про різні життєві ситуації. Остання збірка «Покажи язика два» вийшла в дві тисячі вісімнадцятому році. На жаль, Геннадій Антонович пішов з життя, не встигнувши її презентувати. Про творчі успіхи та життєвий шлях южненського письменника дізнавалась Альона Ковальова.
Життя людини на фоні епохи. В такому дусі пройшов вечір пам'яті южненського письменника Геннадія Харківського. Для слухачів методисти бібліотеки зібрали найцікавіші факти з життя земляка та презентували його останню книгу «Покажи язика два». На жаль, цього року Геннадій Антонович пішов з життя.
Мы хотели просто рассказать нашим жителям о наших же жителях, то есть о тех людях, которые чем-то, где-то, как-то, ну, прославляют город. Это был большой цикл о спортсменах, а вот, э, литературный цикл, ну, в том числе вот писателях города, которые живут у нас. Мы специально собрали такую вот аудиторию, которые как бы по возрасту близки, как бы, естественно, знают и помнят о том, о чем мы рассказывали. Самое главное, мы хотели как бы вот какие-то воспоминания, как бы ностальгию о молодости, о более там зрелых годах. То есть чтобы просто вспомнили себя в те годы, как бы просто как бы повод поговорить.
Геннадій Харківський – виходець зі Східної України. Свою молодість та зрілість провів у місті Запоріжжя, а на схилі віку перебрався до Южного. Тут у дві тисячі десятому році він видав свою першу збірку «Життя грішників». Книга основана на багаторічних замітках автора про життя. За п'ять років вийшли ще дві збірки «Прощальний стусан минулому» і «Покажи язика». Слухачі з розумінням сприйняли спогади зі сторінок Геннадія Харківського. Для них, як і для автора, це частина життєвого шляху.
Я прожив это, понимаете. То, что он пишет, то я все прошел эту школу. И мы голодали, и мы холодали, понимаете. Ну, война шла, понимаете. И наши отцы, понимаешь, мои братья, и мои дяди, мои тети, понимаешь, погибли на фронте.
Я первый раз здесь, да, мне интересно. Как человек зацепило. Он душу тронул просто своими словами, которые написал.
По завершенню офіційної частини вечір пам'яті перейшов у неформальну бесіду.
Це була остання інформація цього випуску. Дякую, що були з нами, і гарних вихідних.